Як довго я спала. Вже сон трава перецвітати стала. Ах, я спала. Дихали так вільно груди по білих снах. Рожеві гадки легенькі гаптували мережки. І мрії ткались золото-блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, там дівчина личко мила і до води говорила, личко моє рум'яне, кому будеш суджене?
Коли б ти, нічко, швидше минала. Вибач, кохана я, ще ж я не знала днини такої, щоб була щасна, так як ти, ніченько, так як ти, ясна. Чом ти, березо, така журлива? Глянь, моя сестронько, та ж я щаслива. Не рони вербо сліз над водою, буде, матусенько, милий, зо мною. Батьку, мій рідненький, темненький гаю, як же я ніченьку сюю прогаю? Нічка коротка, довга розлука. Що мені суджено, щастя чи мука? Чого? Чого ти все розпатлана така? Як відьма ходиш, нечепурно. Нема, що причесати чепурненько. І що це за манаття на тобі? Воно ж і невигідне при роботі! Я маю дещо там, з дочки небіжки. Піди вберися, там, на жерці. Висить. Принаджуй ту погань лісову, то ще діждешся добра. А в лісі, а в лісі в нас нема свекрух ніяких. Навіщо? Навіщо ті свекрухи невістки, не розумію. Якби воно таке й говорило, що тямить, то слухала б, а то відьма з лісу. А де є відьми в лісі? Відьми всі живуть по селах. Шумить, гуде дібровонька, плаче, тужить дівчинонька. О, коли б ти знав, коли б ти знав, як страшно то було. Я спала сном камінним у печері, глибокій, чорній, вогкій та холодній, коли спотворений пробився голос крізь неприступні скелі. І виття протягле, дике, сумно розіслалось по темних мертвих водах і збудило між скелями луну давно померлу. І я прокинулась. Вогнем підземним мій жаль палкий Зірвав печерний склеп, і вирвалась я знов на світ, і слово уста мої німії оживило, і я вчинила диво, я збагнула, що забуття не суджено мені. Не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно чистим, палючим, мов добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю. Стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі, багаті, веселі, сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Вам промовляти душа моя буде. Я обізвуся до вас шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я вам тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю, бо я жива, я буду вічно жити. Я маю в серці те, що не вмирає. Та й у полі криниченька, там холодна водиченька, там дівчина личко мила, і до води говорила.